Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі, мої підписники, гості мого каналу. Сьогодні у нас дев'яте жовтня. Так, подивимося такі питання. У Раді зробили таку заяву. Депутати всі, депутати воювати. Чи буде таке? Чи будуть воювати наші депутати? Говорят, долго придется ждать. Спекуляция и долго придется ждать. Обманутые надежды. Переход в другое состояние. Это все подвешено. И это все спекуляция. Не бачу. Так, чи правда, що до кінця року Європа розділить українських біженців по прописці? Західна Україна, от із-за кордону, Західна Україна, там говорять, вроді сім областей, ну, як відправлять, знімуть захист. Чи це правда така? Що українських біженців розділять по прописці? Ну да, разорванный контракт. Да, это правда. Ну да. Да, це правда. Таке вже, вже десь є. Е, так, ну таке питання мені написали. Андрій Білецький. Це генерал. Чи може стати президентом України? Вроді його там щось продвигають. Я сама не бачила, це мені написали. Давайте подивимось. Андрій Білецький. Чи може стати президентом України? Этого человека надо избегать, и это нелогично, говорят. Это хитрость и обман. Неприятная неожиданность и критична ситуация. Не. Жулик подхалим, и этого человека надо избегать. Так показують карти. І близько ніякого президента. Ну, давайте подивимося ще Залужного. Валерій Залужний. Чи може стати президентом України? <clears throat> Ну, в этого перспективы есть. Но у него отъезд в дальние страны, корабль. И там стабильно. Отъезд в дальние страны, и там стабильность. Не, неудача, одиночество, и карта негатива, и... М-м, Не. Шанс є, хорошее предзнаменование перемены. Але це щось тут, тут таке трудное, трудное сражение, як говорят, дело венчается. Ну, подвешено. Подвешено и пока не. Шанс є. Но пока він там, у нього стабільність. Отъезд в дальние страны і стабільність. Шанс такий є, але поки я не бачу, щоб він став президентом. А хто буде президентом після Зеленського? Давайте ще спитаємо. Покажіть, пожалуйста, хто буде президентом України після Зеленського? Покажіть, пожалуйста, нам. Размышляют пока. Хто буде? Карта умеренности. И размышляют пока. Жінка в мене випадає хоч як. З сильним, тяжелым характером женщина. Ну, коли б я не кинула, я не знаю, подивимося. Карта умеренности. Випадає жінка. <clears throat> Так, хорошо. Чи є у Путіна компромат на Трампа, якого той боїться? Якого Трамп боїться? Є такий компромат у Путіна? Да. Болезненный. Так. Такий є компромат. Так, хорошо. Чи буде вступ України у Євросоюз в ближайшем будущем? Євросоюз. Україна в Євросоюз в ближайшем.
Так, покровительство, спокойное состояние, непримиримость. Пока щось така обрыв, разрыв отношений, обрыв и непримиримость щось. Так, болезненно. Это решение проблемы. Разорванный контракт, что-то. В Евросоюз. Так, по-новому. Щось новизна якась. Новизна, продвижение вперед. Пока подвешено. В ближайшем не. Нестабильность и подвешено. Рішення таке воно є. Потребности ще в помощи. Якась тиранія і препятствие. Пока подвешено и препятствие. В ближайшее время не бачу. Так, далі дивимося. Питаннячка. Ну, отаке мені питання задали. У С Ш А оприлюднені нові документи Ф Б Р масштабної корупції за участю Порошенка. Відмивання грошей. Є таке? Це правда? Да. Всі карти говорят да. Нарушение. Выгодная сделка, нарушение. Деньги, деньги, нарушение что-то. И выгодная сделка. Так і є. Так, хорошо. Росія увійшла до фази нуль підготовки до війни проти НАТО. Розширення, розширення війни буде? Чи буде розширення війни? Удари. Сильный враг. І так, по умеренности удары. Ну, тут говорять фантазії і пусто, пустые разговоры. Ну, ми вже це дивилися. Десь поодинокі удари, отакі провокації. Це буде. Це буде. От карта удара. Але щоб розширення війни такої от світової, це, говорять, ось ілюзії, мутно, мутно щось, ілюзії і пусті разговоры. І неудача, одиночество. Маніпуляція. Поки ні, не бачу.
Так, хорошо. Дивна поведінка Трампа. Веде себе як этот. Е, Чи є психічне, психічне захворювання у Трампа? Покажіть, пожалуйста, чи є в нього психічне захворювання? Перша карта — невежество і подлость. Чи є психічне захворювання? Ні, я не бачу. Тут хитрость, обман, маніпуляція, завышенные требования якісь, і невежество, і подлость. І ошибок багато робить. Ні, пусто. Психічного немає. То така людина. Вот эта отсрочка, непримиримость. Ні, я не бачу. Подлость, ошибки, егоїзм. Таке є. Так, хорошо. Путін тягне час е, у перемовинах, да? Сподівається, що, що ще один е, наступ буде успішним. Захватить побольше, да? Все-таки Україну. Буде цей наступ, от готове наступ, і сподівається, що він буде успішний. Таке буде. Буде цей наступ росіян успішним? Ні, нічого не вийде. Ненадежно, завершение цикла. Не, не. Манипуляция вот это вот. И долгие проблемы, ненадежно, и это обман. Обман. И завершение цикла. Этого наступа завершение. Не. Нерушимо. Разлад. Не. І неудача, одиночество. Ні, нічого не буде. Військовим шляхом нічого вони не візьмуть. Нічого вже не получиться. Якесь питання я не записала, в голові крутиться. Так, ладно. А, от это от. Чи знає Путін дійсний реальний стан справ на фронті? Чи від нього скривають? Чи знає Путін реальний стан на фронті справ? Знає він про це? Який стан на фронті реальний?
М, Я так думаю, що він знає, просто тупое упрямство, вот это, вот, тупое прям, упрямство, і він вважає, що сила, сила у нього. Понимаете? Він так вважає. Все-таки він надіється, і так він розмишляє, і так він вважає, що сила на його стороні. І тупое упрямство. Подлость, ошибки, ошибку. І він уже ошибку допустив, що пішов на Україну. Бесполезная суета, сомнения на перекрестке, трудное сражение, растрата энергии, потребность в помощи, освобождение, спекуляция, спекуляция. Що зна, що не зна. Ілюзії. В ілюзіях і вважає, що сила на його стороні, так, армія сильна, і тупое упрямство. Не все знає. В ілюзіях. Так, хорошо. Подивимося Кривий Ріг. Яка там обстановка по обстрілам? Кривий Ріг. Що чекає в ближайшем будущем, в ближайшее время? Сильный враг, сильный гнев. Так, е, Кривий Ріг. Долгие проблемы і критична ситуація. Кривий Ріг, прильоти, удари. Месть, сильный враг, сильный гнев. І долгие проблемы і критична ситуація. Долгие проблемы і критична ситуація. Кривий Ріг. Обережно. Прильоти. Нікополь. Нікополь ще чекає по прильотам. Перша карта мечі. Прильот. Враг за спиной. Ну тут ось перемены йдуть, перемены, і дело венчается успехом. Але ж це поки ось перша карта мечі. Мечи, усталость, истощение, враг за спиной, оно змеюка. Бачите, мечи, прильот ще, Нікополь. Усталость, истощение і укриття, і дьявол ще гуляє. Ще обережно, Нікополь. Черкаси, дивимось. Черкаси. По прильотам. Черкаси тут тоже спустошення. Спустошення, неприятная ситуация, спустошення. И надо избегать укрытие. Препятствия, конечно, перша карта не пускають, але тут вседозволеність і спустошення Черкаси, і горе страдання. Черкаси. Обережно, загроза прильотів. Чернігів.
Чернігів. По прильотам. Потеря. Тоска по ситуации, по людям. Горе. Чернігівщина. Неприятная ситуация. Печаль, депрессия, потери. Тут щось тяжелое положение. Помощь іде, рішення проблеми, тут і договор, і надіжно хлопці тримають, Чернігівщина. Зайти ніхто туди не зайде. Але ще неприятна ситуація, і тут потери, ще прильоти. Чернігівщина. Потери. Жертви можуть бути. Прильоти ще, обережно, Чернігівщина. Так, дивимося Куп'янськ. Що там? Зайдуть, що там по прильотам? Харківщина, Харківська область, Куп'янськ, раз, разлад, разрыв. Куп'янськ, плохие приметы. Ще маніпуляція, так, ще. Там бої, там прильоти, удари, разлад і прильоти, удари. Куп'янськ і боль- больной, больной город. Прильоти, бачите, яка драка, прильоти, удари і карта болезни. Болезненно. Ну, нерушимо, тут окупації ніякої не буде. <coughs> Хлопці ось тримають. Проблема рішена. І захист. Окупації ні, але ж. е, Так, завершення цикла, що дальше? Ще ні, ще не, ще конфлікти, карта конфлікти і драки, прильоти, удари і болезненно. Куп'янськ. Окупації не бачу. Волинська область, подивимось. Волинь. Волинська область по прильотам. Волинська область, е, тут обмана багато. Лицемерие, обмана, невежество, подлости. Ну, я тут не бачу. Ну, щось дорого теж може заплатити В- Волинська. Терпіння сверх меры і дорого оплачено. Так, крыс багато, дуже багато крыс. Волинська область. Це ми вже кидали якось. Тут помощь, захист. Ну, теж щось болезненно, і терпіння сверх меры, і дорого може заплатити. Так що обережно. І Полтаву подивимось. Полтава.
По обстрілам Полтава. Ой, там щось може бути удар. Полтава. Спустошення і удар, вогонь. Печаль, депресія. Полтава, обережно. Прильот. Враждебность. Вра- Опять враждебность, спустошення, нестабильность, огонь, спустошення. Полтава. Так, що там, е, щось наші вдарили яко, по якоїсь атомної этой станції в Росії, да? І Путін там пообіцяв бити по нашим. Буде таке? Буде бити по атомним е, станціям в Україні. Росія. Трусость, неуверенность. Ну, бедственная ситуация. Неприятная неожиданность может быть. Да не, вроде спокойное состояние. Трусость, неуверенность. Ну, боится, як договор вроде поэтому. Но неприятная неожиданность и бедственная ситуация. Так, спокойное состояние. Ну, этого человека надо избегать, говорят, болезненно. Всего можно ожидать. Серьезное вмешательство может быть. Пе- Так, завершение, переход в другое состояние. Да не, вроде бы як уход. Не, отрицательный тебе ответ, чтоб я не сомневалась. Тут, конечно, м, это бедственная ситуация, але трусость и неуверенность. І тут завершення, і отрицательный ответ, і спокійне состояние. Що я не бачу так, що, ну, серйозне вмешательство як чоловіка, ну, короче, від нього всього можна ожидати. Поки я не бачу. Поки не бачу. Тут завершення, і тут это самое помощь, и отрицательный ответ, и спокойное состояние, и перемены. Але серйозне вмешательство і бедственна ситуація. Ось, бачите, ось. Воно може влізти і в вікно, не тільки в двері. Це означає, що довір'я немає, і оцій людини можна ожидати всього. Вот так от. Давайте я ЗАЕС подивлюся ще раз. Чи є загроза підриву Запорізька АЕС? Чи є загроза підриву? Ну ні, стабільність. Тут у мене показують стабільність на місці. На месте. Враждебность есть, конечно, и сложно. От тоже показували вчора, чи коли критична ситуація, сложна ситуація. Але тут ось е, приятное удивление и доверие, и стабільність. М. Ні, підриву я не бачу Запорожської. І от это Чорнобильську подивлюсь. Чорнобильська. Чи є загроза підриву?
Чернобыльская. Нет, тут тоже перемены. Ну, лисиця ось о випала, жулики подхалимы. Так, восстановление. Не, то, ну, тоже говорят, ненадежный и чрезмерный энтузиазм, и ненадежный. Не, освобождение и хорошие новости. Освобождение и хорошие новости. И это, и перемены йдуть, и перемены. Не, і карта радости не бачу я. Чорнобильська теж не бачу. Ну, і все, наверное, на сьогодні. Такі питання подивилися ми з вами. Вроде трошки лучше, як учора. Так. Давайте ще глянемо, чи будуть все-таки перемовини у <clears throat> кінці жовтня. Бо тяне, тяне, йому хочеться щось захватити, а воно нічого не виходить і не вийде. Чи будуть все-таки перемовини е, Зеленський, Путін, Трамп у жовтні цього року? Ну, тут карта порабощения, його должны заставить. Длительна бедственна ситуація, так, е, важне рішення, карта радості і важне рішення, важний вибор буде м, прийнято, так? І карта порабощения, як должны заставить. Поработить. <clears throat> Ну да, удача, должны быть. Перемовини должны бути, показують. А там побачимо. Все, мої хороші, дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку вашу. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою, миру та добра. Будьте здорові, до побачення.